Games, на якому вже почти 10 300 підписників. Ми будемо сьогодні обговорювати подальші теми нашого канала. Так що пишіть у чатик, я на все відповім. Зараз трішки пождемо аудиторію, подивимось аналітику канала, бачите, які стрибки йдуть. Заходимо в аудиторію і дивимося, заходимо в гаряче місце положення, і нас дивиться Україна 50%. Україна, привіт! Усім українцям привіт! А дивіться, навіть якщо ми зайдемо далі на аналітику, 90 днів, наприклад. 40% Україна. А ті було 41, 19 тільки Україна, а 41 Росня. Отакі діла у нас справи. Так що ви бачите, як у нас канал росте. Зараз ми заходимо в ютубчик. І дивимося, що в нас тут. А поки я дивлюся на мій канал, на все, що на моєму каналі, ви, будь ласка, підпишіться і напишіть, які ви хочете ігри, щоб я знімав. Самі найпопулярніші коменти, те, що ви напишете, я обов'язково зніму. Як ви бачите, у мене зараз зайдемо наживо, і у нас уже. Зараз будемо, коли ця трансляція відбулася останній раз. Ця трансляція відбулася місяць тому. Місяць тому у нас був прямий ефір. Тут трохи дивіться. Всякі відео. Зараз я зайду, подивлюсь, може, що в чатику мені писали. Всякі відео. Зараз, підождіть.
Зараз я зайду, подивлюсь, може, що в чатику мені писали.
О, зараз. Не, в чатику. Да, привіт. Русую Вера, привіт. Обов'язково зніму Майнкрафт. І напиши, будь ласка, про що ти хочеш, щоб я знімав. Наприклад, там про деревню жителів. Чи про виживання. Я теж вас всіх підписників дуже люблю. Так що Майнкрафт знімемо. Хорошо, давай завтра увечері о 16:30 я зараз собі запишу, вийде відео про Майнкрафт. Згодна?
Зараз візьму свій записник. Добре. Поки що, поки я записую, пошир цю пряму трансляцію своїм друзям, щоб вони теж приєдналися і дивилися наш ефір. Так, Майнкрафт. А як ти хочеш, щоб я дім построїв, на виживанні чи на креативі? Чи без разниці? Добре, построю на виживанні. Буде дуже гарний домик. Розкажу, як, чого строїть. Якщо бажаєте, пишіть далі, хто там ще пізніше приєднається, буде дивитися цю пряму трансляцію. Також ще в мене по планах вийде Clash of Clans на цьому тижні. На наступному тижні ще вийде два відеоролика. Тоже можуть бути про Майнкрафт. Якщо цю пряму трансляцію дуже багато залайкає людей. Давайте, поширюйте цю пряму трансляцію, щоб ваші друзі всі підписувались, ставили лайки, підписувались. Ну, якось так. А ну-ка, зайдемо зараз на твій канал. Перейти на канал. Щас. Я на тебе підпишуся. Я тебе підтримую підпискою. Я всіх підписників, хто займається Ютубом, я всіх буду підтримувати підписочкою. Я підписуюсь на вас, ви на мене, ви допомагаєте мені для розвиття каналу, я допомагаю вам для розвиття каналу. Я бачу, ще хтось приєднався. Я маю якісь побажання, щоб... Да, дякую, дякую. Я маю якісь побажання, щоб якісь відео зняти на мій канал. Русую Вера, я теж тебе ще можу прорекламувати. Рекламку зробити на моєму каналі в якомусь відеороликів.
Да, хорошо, буде більше прямого ефіра, як скажете. Завтра я знов запущу прямий ефір. Десь теж в 11 годині по українському часі. Напишіть, з якого міста, села ви. І з якої, чи з якої країни. Да, я теж вас люблю. Можна і 12:00, можна. Зроблю 12:00. Зараз запишу. Зараз я схожу ручку возьму, добре? Я теж живу в Україні. Так, я за ручку взяв, зараз запишемо. Показати. А, мій модер вже заблокував. Нічого страшного, можеш ще написати щось. Пишу: завтра. Прямий ефір, да? В 12:00. А про що ти хочеш ефір? Да, пока. Якщо зможеш, напиши, про що ти хочеш ефір. Ага, буде ефір, як зробити дом, і буде я відео, як зробити дом. Пока, іди на урок, навчайся. Совітуй своїм друзям. О, двохетажний, хорошо. Це ефір десь на півгодинки. Я заранше трохи матеріалів то навидобуваю і почнемо будувати. Згодна? Пока-пока. Так. Ми поспілкувалися тільки що. Пока. Поспілкувалися з моїм одним підписником. Якщо ви бажаєте ще щось, можете написати. Я обов'язково вас вислухаю. Якщо не буде десь з 5 хвилин ніяких, ніхто нічого не писатиме, ми просто завершуємо прямий ефір. Да, зайде через 15 хвилин, якщо в мене буде ефір. Якщо буде ще досі актив.
Я буду з нетерпінням ждати. Пока. Приєднуйся тоді. Не можеш передивитися там старі відосики ще. Так, давайте підождемо трошки активу. Поки що я зайду у творчу студію. І подивимося, що в мене тут на даний момент. Так як і було 96 підписників. Заходимо знову на YouTube. Так. Що у нас один тільки глядач. Ну, трошки я підожду. Думаю, хтось трошки та й приєднається. Щось я трошки не зрозумію. Що у нас з активом? Підождемо нашу дівчонку. Чи Росію Віра. Перейти на канал. Один перегляд і один підписник, клас. Ну-ка. Що вона знімає тут? Я поставив на паузу, тут я розкажу, щоб мене не забанили.
Ну-ка. Що вона знімає тут?
Так.
Підождемо трошки наших зрителів. Вона ось пише: "Привет, Майнкрафт, я тебе люблю. Про як зробити дом. Добре, згодна, все поняла. На виживання. О, клас, хорошо, я все ж моїм друзям те. Я все моїм друзям те прислала. Дякую. А, дякую. Большой прямий ефір. Больше прямого ефіра. Хорошо, буде більше прямого ефіра." Поцілувала вона, можна в 12:00. Я живу в Україні, добре. Ну, привіт. Ти знову приєдналася? А в тебе урок вже завершився чи що? А. Так, давай ще вдвох поспілкуємося з тобою. Чого немає? А уроку? Уроку нема, да? В який ти там клас ходиш? Де ти навчаєшся? На якій області? Розкажи нашим підписникам, щоб вони почитали згодом і було їм цікаво. А я 11 вже завершив. Зрозуміло. А, ми рядом, я з Сумської області. Зрозуміло. А ти дивилася мої відео, ті, що мене я знімав там шорти перед цим, довгі відео? Чи ще не дивилась? Як подобалось відео?
Нас не хватає ще декілька там підписників до 10 300. Зараз я зайду в свою студію нашого Ютуба, Ютуб студія. 4 підписника не хватає, заходимо в аналітику. Бачите. Ти сама ж бачиш. Ти там пиши, я пізніше передивлюся. Бачу, вистріла каналу. Заходимо, 40 переглядів за час, ну це нормально. Дякую, що дуже-дуже класні відео. Настільки я знаю, в мене є, да, хейтери. Ну, підписники, які мене не хейтять, теж є. Мене є дуже багато, дуже, прям дуже багато. Молодець, що відправила цю прямий ефір подругам, це не відео, а прямий ефір, ну нічого. Воно, як закінчиться пряма трансляція, воно останеться як ефір. З тебе подруг дуже багато. Так. Дуже вже два зрителя, ой, два глядача і два, щас, на українській мові сказати. Дві вподобайки поставили нам люди під наші прямої трансляції. А як ти це? На кого ти там ще підписана? Хто, що, як знімає? Які відео знімають там? Ти що, вийш? А. А ні, не вийш. Про що вони знімають? І про що ти? На твою думку почув, що ти захотіла. Ти там під відео всякими тоді під трансляціями заходь. Я буду планувати пряму трансляцію, у мене є канал на телефоні. Я знаю, що в тебе є канал, це ти з нього пишеш, да, зараз? Та там два підписника, я підписався другий вже. Отакі відео, поняла? А, не цей. А скільки в тебе підписників?
На тому каналі. На телефоні. Ти це заходь на мій канал і бери мої з. А, мені треба. Ага, я понял. Ти заходь на мій канал. Ось дивись, зараз покажу, як це працює. Дивись, береш, заходиш, не знаю, як те там. Но в мене є YouTube Shorts. І гортаєш, наприклад, десь на 1500 залетів, да? Береш, заходиш на цю табличку, ти що тут бачиш? У правому нижньому углу є табличка. Заходиш ти на неї і нажимаєш "використати цей трек". Ти використовуєш цей трек. Знімаєш відео, або ти вже заранше зняла. Зараз покажу, як це все працює. І знизу ось є у лівому нижньому углу така цю галерея, типу. Ти береш, вибираєш відео, там текст додаєш. Ну, це якщо тобі вже треба, ти там, якщо да, не знаєш, як це робиться, подивишся відео в Ютубі. Зараз я зайду, подивлюсь, що ти там писала.
Ну, це якщо тобі вже надо, ти там.
Ой. А, я понял. Зараз. Ти зрозуміла, як це робиться, чи ти вже вийшла? Бо воно було перебоями йде. Зараз я яркості добавлю трошки. Во. І під ці звуки залітають відеоролики. Зараз я покажу тобі, зайду на аналітику. А, пиши, пиши, бо мені просто тут не приходить зараз. Я зайду у творчу студію Ютуба і покажу один відеоролик, який набрав більше підписників, ніж в тебе. Огляд. Контент. І, якщо є в тебе творча студія, напиши, нема, можеш скачати, написати YouTube студія, тобі покаже. Ось бач, настільки залітає підписник відео. 1900, 5000. Сюди. Заходимо.
Плюс 236 підписників принесло. 8-9 тисяч показів стрічки. 14,3 часа перегляду, це нормальок. От. Зараз заходжу і дивлюсь твій чатик, те, що ти писала. А, щас, підожди. Це надо. Ой. Чат вимкну трохи. Зараз. О, пішло. Да. А, зараз я зайду. Щас, якби не вибило хоч.